Давай поменяй.
Куди ви залізли? Кажіть всім привіт, а ну, акуратно.
Привет!
Кать. Акуратно, акуратно, бо впадете. Що ви там робите? Наверху кошка наша.
Да.
У нас сьогодні неділя.
Неділя, да.
Ми просто віддихаємо вдома, да. Сім'я віддихає. Та вирішили сьогодні по-бистрому пожарити курочку, грибочки і кабачки.
Давай.
Просто віддихнути.
Грибочки там.
Грибочки тут, да. Мама, тато і дві дочки. Да, і от наша собака відходить на кінець-то. Ожила, да, Багірка? Тобі вже краще? Краще нам уже. Вона вже сьогодні більш-менш хоч трошки поїла щось. Уже вчора що загавкнула раз за 4 сутки чи за 3.
Бери,
Дай, дай голос.
Багі, дай голос, навряд ли.
Голос.
Да, за 4 сутки це взагалі вона ожила.
О, умний. Що дати тобі кусочок курочки?
давай, Катюш, бери, бери.
Ні, потім даш їй кісточку.
Вона голос дала.
Хоч де шорти одінь, щоб я могла тебе зняти.
Ну, що мені?
Будеш вічно голий в трусах.
Мене не треба знімати, я сам знімаю.
Да? Хто тебе знімає? Ну признавайся. Хто тебе знімає? Я не поняла.
Кажу, що я сам знімаю.
Ти сам знімаєшся. Акуратно, доті впадете. Віка, тато казав, що буде бити по сраці. Дуже файно, ай як файно.
Чуть-чуть пізніше там добре?
Камінням кидаються. А?
Віра хоче.
Багіра хоче їсти. Не можна, доця, а ну! Чш. Не можна. <laughs> Проти м'яса. <laughs> Нічого собі. Бай.
Хочеш їсти? Багір хоче їсти?
А що, каша не йде, Багі? Почекай кісточки хоч.
А можна потрогати Багір?
Хазяй. <laughs>
Потрогати можна?
Шорти де одінь.
Не хочу. Ти не знімай мені, дай лапу. Даєш лапу? Давай лапу. Ай, умний. Ти так просиш м'ясо. Давай другу лапу.
Просила м'ясо.
Другу. Ні, не цю. Другу лапу, другу. Багіра, другу лапу дай. Другу. Оцю. Оцю. Умний.
<laughs>
Ай-яй-яй. А ну лежать.
Хто любить собаку свою?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А сидеть? Баги, сидеть.
Та вона і так єле-єле лиши її.
Кажи, я так дихаю тяжко, ти ще мене ганяєш, лежать, сидеть, дай кусок м'яса, я піду собі куди мені треба.
Спати, ну.
Так що ми сьогодні віддихаємо просто. Я взагалі-то треба було зранку знімати влог, коли ми їхали в город, трошки бігали з дітьми і треба було зняти, я щось не думала знімати. Так спонтанно вийшло, просто сім'я сьогодні разом віддихає, і я вирішила все-таки зняти влог сьогодні. Йду, наріжу помідори з огірочками. Добре, що собака ожила, це саме головне, тому що вона для нас багато чого значить. Вона для нас член сім'ї, чесно кажучи, Женя її хотів, хотів, взяв, треба її тепер. У нас, чесно, з кожного року вона знаходить кліщі, якась вона така, і вона як дитина, чесно кажучи, бульмастифи, вони дуже домашні, вони сімейні, вони не обіжають ні дітей, ні взрослих, нікого. Просто вони огромна порода, всі їх бояться. Но вони дуже дружелюбні і вони просто сімейні, вони везде візлять, вони везде коло сім'ї. Колись вона жила в хаті, коли була маленька, коли не було дітей, потім ми єлі її виселили, і то з криками, бо Женя не хотів. Ну така велика собака не може бути в хаті, це моє мнення. Тим більше у нас особняк, у нас не квартира. Собаки все одно запах є. Що би ти не робив, як би ти її не кував, все одно. Я це не розумію, і собака на вулиці в нас. Тож таки у нас буде сьогодні неділя, буде такий у нас день, буде такий у нас влог, просто сімейний, просто покажемо, що ми робимо. Сьогодні ми вирішили просто віддихнути, ніде не ходити. Не ходили ми за продуктами, ходили ми в город, по-бистрому з'їздили. Що трошки просто розслабиться сім'я. Ми обично так у нас проходять дні, ми сімейні, ми все для дітей. І хочу, щоб діти це цінували, і діти такі самі би були. Цінували свою сім'ю. І так ми їх воспитуємо. Прижарюю кабачки на оливковій олії такі на сковородці, тому що рішотка зависоко і вони там не получалися, там взагалі не жарились. Треба, мабуть, хорошо прижимати на вулиці і нижче до вогня. Так що у нас так вийшло. Женя прижарив хорошо грибочки. У нас такий буде сьогодні легкий вихідний. Так що захотілося. Хтось уже йде до столу. Баги, тебе кликали?
Кликали, кликали, я кликав.
Да. От ми сіли трошки. Зараз покажу.
Мама.
Женю заставили одіти шорти на кінець-то.
И Катя.
І Катя.
Сідай.
М'яско принесла. Тут такий тіньок, нічого не видно на камеру. М'яско.
Мама! Мама!
Що є?
Що? Клубніку хто кинув?
Катя.
У нас огірочки з помідорками, черешенька, все таке, картошечка і гриби, як ви вже бачили.
Катя я.
Ну і хліб. Ну і майонез, то що Женя любить, да, Жень? Без майонеза ну ніяк. Так що ми трошки будемо віддихати. От Падліза прийшла до Жені, буде попрошайничати.
Катя?
Ні, Багіра. І Катя. Жень, ти бачиш три дами.
Три?
3, 4, 4. Бай, нельзя! А ти їй дозволив?
Ні.
Хто тобі дозволив, бо я не поняла з тарілки.
Що?
Нельзя! Фу!
Сидеть. Баги, сидеть. Вот. Все, чекай. Зараз простине, тобі дамо. Не слюнявся нас тут.
Тут подумаєш, що ми мажори даємо з тарілки. Ми не даємо, ми Коті даємо. Вона захворіла, то даємо вже одну. Ще треба було сиру дати, не таку.
А чо все?
А що ні? Наша сім'я. Віка, ти де? Віку не видно. Віка, ти де?
Я тут. Жень, забери це.
О, Вікусь, тако.
Це не тут.
Покажу. І Багіра теж. Ще Сніжки нема, і вся сім'я в зборі. Так що ми будемо трошки віддихати, бажаємо вам трошки віддихати. Ззаді фон такий, у нас ще стройка.
Жень, дивись на тебе.
Да, занервувала мене.
Жені не убране.
Дивись.
Знаєш, що мусор немає.
Так що всім прекрасних вихідних. Що?
Чекалися, зараз будемо ляху їсти. Вроді добре. А ну. Лиш отако, по кусочкам, правильно.
Слюнями чуть не вдавила. Скажу, витри ті слюні. Ні. Все, а тепер малі хай їдять. Ну, собака в першу чергу, не поняла. Діти хай їдять. Десь Катя боїться.
Що?
Чого боїться, зайка? Та ж тато є.
Ти боїшся Багіру? Чого боїшся?
Боїться чогось, да.
А Бодя.
Ну.
Вона ще шукає.
Нема, свободно, все, гулять. Багі, пішла гулять. Гулять. Давай, хочу, щоб я зняла, як вона дає.
Кажи Багіра, кажи Багіра. О, Багіра вже повернула.
Ай, молодець. Акуратно так бере. Ти чого прийшла? Сніжа? Сніжа? Ще одна. Так, у нас літо розпочалося. Хтось прийняв душ, то літній, і малі теж пішли. Я б йому діла купальники показати. Вони мені намочили ноги, я думала, що вода така собі літня, а вона кипяток. О. Кипяток. Класно? Ай, куди на маму? Куди на маму?
Ну, Віка не розтраскуй гарячу воду.
<laughs> Класно, класно. От що роблять карапузи. Обливають. Ну, на маму не лий.
Ага.
Катю лий, Катю обливай. Тато обливає з мамою. Отако Катю, Катю, Катю. Отако молодець. Отако. О, тут вас вже видно. Класно? Тато придумав, оце ігрушка. Прикольно. Ще басейн поставимо і лафа дома. Я перший раз попробувала наш літній душ. <laughs> Чесно кажучи, зовсім інші. Що означає мати свій особняк.
Що хочу, то роблю. В городі так не буде, звісно. Вода гаряча-гаряча, кипяток, вообще <laughs> класно. В ванні не треба купатися, убирати ванну не треба. Коротше, на вулицю пішов, все собі зробив, чистота в хаті, нічого не парить, супер вообще. Вода ідеальна. От що помилася. Супер вообще. Дуже понравилося. Я спочатку була проти цього, думаю, зачем, а це економія перше. Не качає світло, економія води, ну на все як нам без різниці. І чистота в хаті. Класно. А ти що там наробила? Що там наробила, Кать?
Єва.
Їла? Хазяйка мала.
Єва.
Да? Черешні їсть. А тут от дрихне. Не хоче проснутися. Вот. Хтось дрихне, не хоче. Не хоче навіть йти пройтися. Віку розбудили. Віка, що це є? Розбудила Віку вже 7:30, а вона спить. В обід не лягає ні одна, ні друга. Встає дуже пізно, от тако, сама відключилася. І ця. Хоче десь піти пройтися на озеро подивитися, Женя не хоче. Поїхали. Жень.
Ні.
От тако, бачите? Лінтяй. Я ж саменька. Може, ти ж ти хотіла?
Ну, я хотіла сюди.
Ще одна прийшла сюди. Ми вийшли на вулицю трошки перед сном на вечір. Щось так близько знімає. Женя ніколи не хоче їхати, хотіла на озеро поїхати трошки, щось вам показати, трошки пройтися. Женя не хоче, він не хоче віддихнути, завтра робочий день починається, він не хоче. Так що будемо вдома тако. Снежа, що є?
І все з'їде.
Що є Снежа? Ця хоче ласки, все хоче ласки. Все хоче внимания. Все хоче внимания, да.
Єва.
Так що ми просто віддихаємо, дихаємо свіжим повітрям. Повітря чисте, багато зелені. І дочкам саме головне добре, свіжий воздух, тепленько, літо почалося. Віка, завтра йдеш в садочок, вона каже?
Ні.
А чо?
Не хочу.
Не хоче йти в садочок, бачите, ми то хочемо, то не хочемо, якщо не хочете, то ми їй не даємо. Літо почалося, так що в них занять немає, вже як вона хоче, так ми їй даємо. Отаке ми. Сьогодні насолоджується Снежка тут. Да, і Снежка тут така. Кошка.
Мяу.
Няу, няу, няу.
Це все.
Хто тут хоче ласки? Хто тут хоче ласки? Ще одне хоче ласки, такий мохнатий. Може тебе підстригти? Щоб і так жарко зараз не було.
Передом зніму, то задом знімаю. Смородинку їдять червону. Вітаміни. Да, от тут у нас клубничка. Покажу зараз. Клубничка у нас тут є. Ось така клубничка. Багато так. Треба буде скоро вже збирати. Росте.
Катя,
Малі наїдаються. Така.
Не моя ідея.
Фокусувалася. Я її пару років розсаджувала, що вона давала урожай. Цього року самий лучший урожай уже.
Я так поводила. Я не можу вже.
Ось що вони собі придумали.
Вообще.
Коника. Коника.
Катя.
Коника. Хто кого возить?
Я.
Ой! Попало! Хто побив чоло? Попало. Ти її задушиш. Катя, її задушиш, Катя. Хай каже всім пока.
Всем ставьте лайки. Всем пока. Ставьте лайки. Всем пока.
Это жабка, повторюшка, классно.
Всем пока. Ставьте лайки.
А Катечка каже пока. А Катечка? Катечка тоже каже пока.
Пока.
І Катечка каже пока. Так що всім пока-пока. Всім пока.
Пока и пока.
<laughs> Від наших кнопок пока всім. Всім спокійної ночі.
Ты пока меня.